Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні ефір, звичайно, буде присвячений державним святам. Україна відзначає тридцять першу річницю своєї незалежності. Відзначає в непростих умовах, про які всі ми з вами знаємо. Україна буквально бореться за можливість бути вільною. І, власне, найкращі подарунки до цього свята – це все те, що прискорює нашу перемогу. В нас у гостях сьогодні Ігор Ратінов, голова Довгинцівської райради, а також волонтер Брайан Буї, які е, дуже люб'язно зголосилися прийти до нас на ефір і розказати, власне, які ж подарунки до Дня Незалежності України спільними силами зробили українсько-американськими. Про це сьогодні, власне, і поговоримо. Пане Ігоре, розкажіть, будь ласка, як почалася співпраця Кривого Рогу, зокрема, от ви як представник Довгинцівської райради, Довгинцівського району, з волонтерами з-за кордону, з американськими представниками, як це було і що було сьогодні, що передали?
Дякую. Ну, праця почалася у нас у всіх з двадцять четвертого лютого, коли у нас <clears throat> було повне вторгнення Російської Федерації до нашої держави. І це вторгнення об'єднало дуже багато людей біля себе. І е, мій брат, який народився і жив в нашому місті, е, в народі на Югокі, е, останні двадцять років проживає в Канаді і зараз навчається в Стенфордському університеті. У них є дуже велика і сильна асоціація стенфордських студентів Стенфордського університету з України, які зголосилися допомогти нашій державі, нашому місту, і вони зробили дуже багато для нашої країни в цілому, але і для Кривого Рогу це було насамперед в перші дні війни інсулін, який був дуже потрібен нашим криворожанам. Потім були медикаменти, які були потрібні для воєнних госпіталів та лікарень нашого міста. Потім ми почали разом розробляти можливості іншої допомоги. Сьогодні це були і швидкі допомоги, декілька штук, і найважливіше в цих допомогах, що, що вони повнопривідні. Коли буде осінь, і на цих автомобілях можна виїжджати в будь-якій місцевості.
Будь-які умови можуть так подолати.
Так. Також дуже багато іншої допомоги, яку вони вже передають нашому місту, і я знаю, що це далеко не кінець. Тому саме я приймаю в цьому участь завдяки своєму братові, і на сьогоднішній день ми працюємо не тільки для Довгинцівського району, а для всього міста в цілому.
Угу.
Я зараз звернуся до Брайана. Brian, we are happy to uh, meet you here, and unfortunately the reason is sad, but uh, all Ukrainian people uh, are very grateful for your help. Uh, and um, І зараз я хочу поставити нашому гостю запитання про те, взагалі, чи вперше він в Україні, чи вперше в Кривому Розі, і яке враження в нього, власне, від нашої країни. В нас є тут за кадром перекладач, тож ви будете все чути і розуміти.
Yes, this is my first time in Ukraine and in Kryvyi Rih, and my first impression is the be- country is very beautiful.
Е, Так, це мій перший раз у, у, в Україні, це перший, мій перший раз у місті Кривий Ріг. Е, І що мене дивує, це краса цієї країни.
Чи відрізняється ваше враження від того, що ви уявляли про Україну? І взагалі, чи було вам страшно їхати до нас в гості в такий час?
No, fortunately, because of my prior training, I felt comfortable coming, and it was an important cause.
Ні, мені не було, е, у мене нема страху перед, перед моїм візитом до України. Е, у мене є тренування бути в таких обставинах, е, так що ні.
Скажіть, будь ласка, як ви, як ви вирішили взагалі допомагати, як ви долучилися, наскільки активно ваші колеги також підтримують всю цю волонтерську, таку волонтерський рух?
I started to help when I was reached out to by Alex and Andre, who started this initiative.
Мгм. Я почав допомагати через моїх друзів е, Андрій та е, Алекс, е, котрі організували цю, цю місію.
And what we are doing is raising money for humanitarian support
Е, Ми збираємо кошти на гуманітарну поміч.
and educating people in America and hopefully around the world about what is happening here.
Е, Та ми та- також працюємо в інформаційному полі, щоб розповісти людям, що відбувається в Україні.
А наскільки активно взагалі американці долучаються до таких ось зборів на, на допомогу Україні?
Beginning at the full-scale invasion, Americans had a lot of, um, showed a lot of support for uh, the Ukrainian effort.
Е, У лютому дуже була потужна е, підтримка України.
As time goes on, other um, issues come onto Americans' minds, and we hope to bring Ukraine back to the front of their minds.
Мгм. Але з часом е, є інші питання, які турбують американців, так що ми е, стараємось повернути е, Україну на перші сторінки газет.
And most, I would say most Americans feel a strong sense of kinship with Ukrainians.
Е, Більшість американців дуже добре від- відносяться до України та вважають навіть е, українців своєю родиною.
Скажіть, будь ласка, а як взагалі, в принципі, ставляться до українців, які зараз там перебувають в Америці? Чи змінилося до них ставлення якось от з подіями в Україні?
I think Ukrainians in the U S have had an opportunity to share their stories with the rest of the country.
Е, Я думаю, що я вважаю, що українці, у- що діаспора українців у Сполучених Штатах, у них зараз є неймовірна можливість ем, розповісти е, все, що проис- все, що зараз е, происходить в Україні.
And our communities have come and surrounded them and, and supported them as they can.
Та наша спільнота е, дуже допомагає українцям, е, як можемо.
Окей, thank you for your answers. Дякуємо за відповіді. Ще хочу трішки запитати, пане Ігор, які взагалі заходи цього року присвячені Дню Незалежності, які ми фактично не можемо нормально відзначати через війну в країні, але якісь моменти у Довгинцівському районі, що відбувається в цей день?
Так, дійсно, <clears throat> ми не можемо святкувати в цьому році наші великі свята і також День Незалежності. Вчора ми відсвяткували День прапора і був піднятий на флагштоці наш прапор нашої держави. Сьогодні ми привітали людей за їхні досягнення, особливо в час воєнних дій. Ми привітали в нашому сесійному залі та нагородили нагородами.
То інших по району ніяких не відбувається сьогодні святкувань?
Ні. Ні. Це небезпечно на сьогоднішній день, тому ми турбуємося про наших людей і цього нічого не було у нас.
Угу. Хотіла б також запитати ще Брайана з приводу того, що, що хочеться порадити, можливо, от в День Незалежності, які їх побажання українським людям, всім тим, хто зараз у нас в Україні знаходиться.
I would hope that they can celebrate that they are independent and that they know that they have the support of the world behind them.
Я їм бажаю незалежності е, та хочу, щоб вони зрозуміли, що ем, ві- е, ц- цілий світ е, з ними.
Які, можливо, ще є на майбутнє плани з приводу того, з приводу, можливо, чи допомоги, чи якісь проекти спільні?
Yes. When I get back, I look forward to telling everybody that I know about what is happening here and to drum up more support um, to continue um, the effort so that Ukraine can be victorious.
Е, Коли повернусь до Сполучених Штатів Америки, я хочу розповісти своїм друзям та колегам е, про мій досвід в Україні, е, та я хочу далі працювати е, над українською перемогою.
А скажіть, чи спілкувалися ви з, можливо, військовими, з представниками Зе Ес У, і які були враження від цього спілкування?
Yes, we've met members of the Ukrainian Armed Forces, and I've been impressed by their bravery and their will to fight for their country.
Так, я зустрівся з деякими е, членами Збройних сил У- України. Ем, Мене дуже е, надихнуло їхнє, їхнє бажання е, перемогти е, та, їхню, та їхня заснага.
А які три, ну, три-чотири, кілька от найяскравіших вражень на сьогоднішній день від перебування в Україні?
I think first is being able to hand over the ambulances and um, to, to the Kryvyi Rih officials.
По-перше, це надання карет швидкої допомоги до криворіжців.
Uh, second is meeting people like Igor and many people here in Kryvyi Rih and just getting to know their stories.
По-друге, це зустрітися з людьми, такі як Ігор, та з іншими криворіжцями.
Uh, third is seeing the landscapes of the whole country from west to east, the mountains and the plains.
По-третє, це, це краєвиди, це, це гори та лани України.
And finally is eating all the delicious food.
Та на останнє це дуже смачна їжа.
Дякую за відповідь. Ну і, власне, хотілося б завершити наше спілкування привітаннями в непростий час, але тим не менш, сьогодні в Україні свято, в яких би умовах воно не проходило, ми відзначаємо нашу перемогу, незалежність. Пане Ігор, кілька слів ви можете звернутися до всіх співвітчизників.
Ну, перед тим, як звернутися з привітаннями, я хочу сказати велике, велике дякую Збройним силам України. Тому що завдяки тим хлопцям, які перебувають на передовій, ми маємо можливість без святкування, але привітати один одного. Тому повторюю ще раз, велике дякую Збройним силам України. Людям хочу побажати насамперед здоров'я і миру нам всім. Слава Україні, слава Кривбасу і за нами перемога.
Дякую, дякую за спілкування. Thank you very much. Зараз ми ще подивимося відеосюжет про те, як, власне, відбувалася передача допомоги від наших американських друзів та партнерів, як все це проходило. Ну а сьогодні в гостях у проекту, у проекту Prime Time були голова Довгинцівської райради Ігор Ратінов, а також волонтер, який приїхав до нас з Америки, Брайан Буї. Дякую вам за увагу. Зі святом. Слава Україні!
Boss, military, military administration.
Три спеціально обладнані автомобілі для потреб криворізьких медиків. Кошти на їх закупівлю надали донори з Канади та С Ш А. Частина з них – Шон, Алекс, Джон, Брайан, Сем – особисто прибули до Кривого Рогу, щоб доставити карети швидкої жителям нашого міста. Партнерами виступили Ukrainian Freedom Fund, British Ukrainian Aid, Українська студентська асоціація Стенфорду. В останній наразі перебувають двадцять п'ять вихідців з України, серед них і Андрій, криворіжець за походженням, а нині співзасновник і співпрезидент асоціації.
Від імені нашої місії ми дуже раді передати ці автомобілі криворіжцям. Сподіваємося, що ці машини врятують життя багатьох відважних чоловіків і жінок. Я з Кривого Рогу, я тут народився, багато років був далеко, але роки мого становлення прийшли тут, на, на Югоку.
Е, Я надзвичайно вдячний за підтримку багатьох іноземних донорів, е, які віддали свої тяжко зароблені гроші нашій місії.
Ці машини марки Volkswagen Transporter приїхали до Кривого Рогу з сусідньої Угорщини. Головна їх перевага – автомобілі повнопривідні, а значить, медики зможуть дістатися до пацієнта будь-якою місцевістю та за будь-яких погодних умов. До того ж, кожна нова одиниця автотранспорту – це десятки врятованих життів завдяки своєчасно наданій фаховій допомозі лікарів.
Ми вже давно відмовились від російського автопрому. Взагалі на нашій станції працюють в основному Citroени і Peugeot. Є райони, куди в даному випадку тут повноприводні автомобілі, тобто доступ і доїзд у любі райони і Херсонської області, яку зараз ми контролюємо, і виїжджають наші бригади, інколи і на Нововоронцовку.
На додачу до медичних автівок іноземні гості передали ще й рації. Це суттєвий внесок в зміцнення обороноздатності Кривого Рогу, яке є надійним містом-фортецею і боронить українців від ворожої навали, підкреслив очільник військової адміністрації Олександр Вілкул. Голова Ради оборони міста додав, Кривий Ріг і надалі вибудовуватиме стосунки з міжнародними організаціями, аби залучити якомога більше партнерів, що в силах своїми благодійними намірами наблизити перемогу України.
Криворізька військова адміністрація об'єднує всіх українців, всіх криворіжців, де б вони зараз не знаходилися. Я дуже дякую Андрію Молчинському і спілки студентів Стенфорда. Андрій вже не живе у Кривому Розі двадцять п'ять років, він живе в США і зараз навчається в Стенфорді, і він зміг об'єднати багатьох для допомоги рідної держави і рідному місту.
Ці карети швидкої далеко не перша допомога від Української студентської асоціації Стенфордського університету. Раніше ці волонтери зібрали та успішно передали до однієї з лікарень Кривого Рогу гуманітарний медичний вантаж. Орієнтовна вартість його склала більше шістсот тисяч доларів. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.